Шановні мої липовчани, шановна моя громада, дозвольте мені напередодні Великого свята Водохрестя від імені депутатського корпусу міста Липовець, виконавчого комітету привітати вас з новорічними святками, Різдвом Христовим і наступаючим Водохрестя. Побажати вам здоров'я, миру, благополуччя в сім'ях, всього самого найкращого. І наші новорічні свята розпочалися з відкриття нашої міської ялинки, яка відбулася двадцять третього грудня. Я дуже вдячний всім колективам, які прийняли участь в відкритті ялинки, особливо дитячому юнацькому центру Олексійчук Алли Степанівни, керівнику, подякувати їм за те, що вони взяли активну участь і основну участь в відкритті нашої міської ялинки. Начальнику відділу освіти Косачині Ярославовні, директорам шкіл Черепащуку Дмитру Яковичу, Капущаку Юрію Михайловичу, Балезі Олені Іванівні, які по проханню міської ради підготовилися до цього свята, підготовили діток, підготовили номера і успішно відкрили нашу міську ялинку. Також хочу подякувати керівникам духового оркестра, тепер міського духового оркестра Адамчуку Олександру Степановичу та Миколі Володимировичу Карпінчуку. Всі святки проходять без порушення громадського порядку, за що я хочу подякувати начальнику відділу міліції Василю Васильовичу Фіногенову, нашим міським дільничним інспекторам Дажурі Олександру Вікторовичу і Рузіну Олександру Петровичу. Велике вам спасибі. Не можу також не подякувати нашим духовним наставникам. Батюшці Василю Української православної церкви Київського патріархату, храм Воскресіння Господнього. Також не можу не подякувати церкві Покрови Пресвятої Богородиці протоієрею Григорію і висловити від усієї громади наші співчуття з приводу смерті його батька. Також церква Різдва Пресвятої Богородиці Отець Василій в селі Кам'янці, церква евангелістів християн, баптистів, просвітер Семченко Йосип Вікторович. Шановні наші духовні наставники, я вам завдячую за те, що святки проходять в духовності, в спокої, за те, що ви допомагаєте громаді утримувати в цей важкий день цей спокій. Не можу тут не подякувати і районній раді. Коли було відкриття ялинки, представники районної ради вийшли до дітей, привітали їх, побажали їм хорошого нового року і різдвяних свят. Що не можу сказати за адміністрацію. Ніхто не вийшов на відкриття ялинки і ніхто не привітав дітей. Іван Павлович, воно так не повинно бути. Не повинні тут брати верховність посади, чини, тут повинна спрацьовувати людяність. І Треба було все-таки вийти до людей і привітати їх. Відвідавши захід «Різдвяне диво», організований відділом культури та туризму райдержадміністрації, не можу не висловити свою думку з цього приводу. В час, коли в країні йде війна, гинуть люди, наші солдати в окопах стоять по колінах у воді, невже потрібно влаштовувати такі видовища? Якби за відділом культури Терлецький Геннадій Олександрович хоч раз зібрав свою дитину в армію, не на війну, в армію, то зрозумів би, чи потрібно нам сьогодні робити ці паради, та ще й в комуністичному дусі, під час бойових дій, коли гинуть люди. Чого в комуністичному дусі? тридцять років назад перед адміністрацією строїлись колони і йшли, бо, щоб показати слово влади. І сьогодні так само. Не, в людей є своя думка, в людей є своє бачення. Хочуть покласти квіти, нехай йдуть і покладуть ці квіти. Не треба заганяти людей в колони. Це не той час вже. Я в ту колону не ставав і ніколи не стану. Який резонанс в районі викликало багато, багато накриті столи біля будинку культури. Геннадій Олександрович, напередодні свята Різдвяне диво дзвонить в міську раду Валентина Василівна з районної ради і каже заступнику, що завтра в одинадцять часов виїжджає транспорт гуманітарної допомоги в Вінницю. Треба зібрати продукти. Це в п'ять часов було сказано, а раненько до одинадцяти зібрати продукти. Невже не можна було продумати ці питання? Дивіться, скільки сільські ради приготовили печених гусей, фаршированої риби. Скільки було продуктів розставлено на столах, хіба це не можна було дати вказівку головам сільських рад зібрати і відправити ці продукти на фронт? Та ще й Геннадію Олександровичу, в нього є мікроавтобус на дизельному паливі, та й щоб ще він відвіз туди, до наших дітей, ті продукти. Оце була б йому слава і хвала. А зараз, Геннадій Олександрович, після того, що ви зробили, хіба так повинен вести себе директор культури? Попросив вас провести новорічну ялинку. За дві неділі перед тим, як відкрити новорічну ялинку, ви плану не склали. А склали план і новорічну ялинку поручили відкривати голові адміністрації. Хіба в Вінниці відкриває голова адміністрації ялинку, міську ялинку відкриває міський голова? Геннадій Олександрович, у вас був час, дуже трудний час, коли до будинку культури підтягували скати, хотіли там вчинити над вами розправу, це неправильно. І ми всі то презираємо. Но Геннадій Олександрович своїми діями, коли йде війна, вже ви не спините учасників АТО, тих, хто прийшли, вони дивляться на ваші ці весілля, на, на ваші ці розгули і на ваш цей авторитет, незрозуміло який. Знайте, що людей скоро не втримаєте.
Поверніться лицем до людей, а не до влади. До мене заходять воїни з АТО, які знаходяться в відпустці, висказують свою думку за цей парад «Різдвяне диво». Не може цього бути так, люди добрі, коли одні в окопах, а другі тут жирують. Що ми хочемо показати? Беріть продукти і привезіть в Липовець, відправимо воїнам АТО. Оце була влада, оце був би наш авторитет. А це ми показали то, що ми не вміємо робити, то, що ми не навчили, а якщо робимо, то тільки на показуху робимо. І Геннадій Олександрович, як нам зараз після того всього батькам загиблих, батькам тим, кого діти в окопах, жінкам, кого чоловіки служать сьогодні в окопах, як сьогодні їм думати про ці всі наші дійства? Через то про нас такої поганої думки про владу, за таких керівників, як ви, Геннадій Олександрович, я це говорю перед цією громадою. Ви там в будинку культури чи в відділі культури ще не склали собі ціни. Ви від, відбулися легким іспугом після Майдану. Ви в суді виграли свої справи, ви, вихваляючись на весь Липовець, як ви це виграли в суді, розказуєте всім. Суд буде страшний, якщо ви не зміните свої позиції, якщо ви не зміните свою думку про людей. Над вами є куратор по гуманітарних питаннях Олег Михайлович. Щось завжди він в стороні. Ніколи він не бачив, що він був з людьми. Прийшов на відкриття ялинки, став ззаді і геть не підійшов ні до дітей, ні до кого. Через то в нас і ви так себе ведете. Хіба має працювати районна культура так? Вона зараз працює не для людей, а для влади. Геннадій Олександрович, я буду про це говорити скрізь. В Вінниці, в Києві. Буду звітувати, говорити, доводити через Ліпорт до липовчан. Не тільки за вас, а за всі ці безобразія, які творяться. Нам треба вчитися, Геннадій Олександрович, церковних наших духовників. Дивіться, як гарно пройшла коляда. Два хора, дорослий і дитячий, з церкви Пресвятої Покрови. Наскільки професійно вони це все зробили. Ви дивіться, Українська православна церква, хор, наскільки пройшли посеред білого дня, до люд-, зайшли до людей, виступили, красиво сказали слова господарям подяки. Ви дивіться, церква евангелістів, християн, баптистів, просвітер Семченко Йосип Вікторович, наскільки гарно підготовлений хор. Вони не на показуху це все робили. Вони це від душі і для людей, і люди це оцінили. Як оцінити ваші дії? Ви скажіть, Геннадій Олександрович, ви не маєте свої думки, ви не маєте свої позиції, аби таки зберегтись на посаді. Шановні липовчани, шановна громада, я прошу пробачення, що, може, десь в якійсь я різкій формі виступив, але далі терпіти не можна. Дозвольте мені напередодні Великого свята Водохрестя побажати вам крепкого здоров'я, благополуччя, миру, всього самого-самого найкращого, тому що ви з того заслуговуєте. Велике вам спасибі, хороших свят.